Не питай, що Україна зробила для тебе, а спитай, що ти зробив для України. З самого початку російської агресії ми всі, без перебільшення всі, стали волонтерами. Сьогодні волонтерська діяльність фактично носить дуже великий вклад в нашу перемогу. Дуже велику допомогу отримує армія, отримують ті люди, які зазнали втрат матеріальних, які покинули своє житло, які втратили рідних і інше. Це все забезпечують волонтери. Які ж проблеми і ризики є сьогодні в волонтерській діяльності? Це і оподаткування, це і здирництво, це і певний непрямий тиск, тому що часто волонтери їздять на передову, безпосередньо бачать, що відбувається в військових частинах, що відбувається з забезпеченням, як солдати обуті, як одіті, чим воюють, і вони мають змогу потім висвітлити і звернути на це увагу суспільства. А це не кожному вигідно. Крім того, мотивація людей. На сьогодні збирати кошти стає все важче. Десь суспільство за рік війни, можливо, хтось собі подумав, що війна закінчилась, але вона, на жаль, не закінчилась, і інтенсивність також не зменшилась. Просто люди вже десь почали до цього звикати. Команда «Розумної політики» всебічно намагається допомогти волонтерам. Нещодавно на зустрічі з волонтерськими організаціями міста Львова і Львівської області ми почули вище перелічені мною проблеми і почули ті пропозиції, які б хотілося волонтерам бачити імплементованими в законодавство. Зокрема, стоїть питання відповідальності волонтерів, зокрема, чіткого розмежування, що таке волонтерська допомога, що таке гуманітарна допомога. Тому що у нас прийнятий закон про те, що є відповідальність за гуманітарну допомогу, але десь немає чіткого розмежування. Коли ввозиться гуманітарна допомога, це безоплатна допомога з-за кордону, і є, коли люди за свої кошти купляють також і надають допомогу, це зовсім інше. І тому часто сьогодні в умовах якоїсь певної правової невизначеності волонтери бувають безпідставно притягнуті до відповідальності. А такого не має бути. Зокрема, я також є одним із співавторів закону 7321 зі значком 1, який більш конкретизує відповідальність, дає змогу правоохоронним органам працювати над тим, щоб особи, які розкрадають гуманітарну допомогу, були притягнуті до відповідальності, а той, хто чесно і відповідально працює у сфері волонтерської діяльності, мав змогу це робити і не піддавався якимось незаконним переслідуванням з боку правоохоронних органів.